Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти за запуск режимів аркади, РЕЙКОТРОН і ефект несподіванки. Тут є свої модифікатори, завдання та, звісно, нагороди і також своєрідні правила гри. Також хочу вам розповісти про преммашину, яка має великі шанси з'явитися у якості головної нагороди 4 глави бойової перепустки 16 сезону. Тобто вчора був офіційний відеоролик про бойову перепустку, і в кінці там була засвідчена машина, яка в нас буде у 4 главі бойової перепустки. Її там дуже й дуже погано видно, але на Reddit почали в фотошопі обробляти те зображення для того, щоб прояснити, що ж то був за силует такий. І з однією машиною дуже великі є східності, зараз за це будемо говорити. Також розберемо характеристики нового прем важкого танка 8 рівня СРСР, що вперше з'явився у продажу КВ-4 Турчанінова, друзі. Неочікувана така пропозиція преміум магазина. Подивимося на плюси і мінуси даної машини і чи взагалі звертати на нього увагу, тому що це пропозиція не за золото навіть, а за реальну валюту. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме з аркади. Вона у нас триватиме з 28 лютого 2025 року 11:00 і завершиться 3 березня 2025 року о 1 годині ночі. Перший режим аркади – це РЕЙКОТРОН. Цей режим перенесе вас у фантастичний світ. На передньому плані тут точність і швидкість. Ваша машина отримає переваги від поліпшення наведення і рухливості, які допоможуть завдати влучних пострілів у динамічних зіткненнях. Це збільшує ваші шанси вразити супротивників у полі зору і розширює тактичні можливості. От такий от короткий опис цієї аркади. Є тут модифікатори бою. Марксман перший, розкид на 100 метрів зменшено на 70%, точне зведення, розкид гармати під час повороту башти і руху машини зменшено на 50%, роботизовані механізми наводки, час зведення скорочено на 50%, паливні присадки, потужність двигуна збільшено на 100%. Видно, як на долоні, радіус гарантованого виявлення, тобто рентген, збільшено до 445 метрів. Бачимо, що суттєві зміни порівняно з тим, що в нас є в рандомі, це все зрозуміло, це такий фановий режим повинен бути. Ефект несподіванки за стандартними правилами ВОТ розкид шкоди становить лише плюс-мінус 25%. Цього безумовно достатньо, щоб інколи розбурхувати емоції. Але що як трохи збільшити або зменшити цей показник? В підрежимі ефект несподіванки розкид шкоди складатиме плюс-мінус 75%.
І ймовірність надзвичайно низьких або надзвичайно високих значень шкоди значно вища. Завдяки підвищеній швидкості перезаряджання та надзвичайній варіативності шкоди кожен постріл несе в собі елемент ризику і винагороди. Модифікатори бою тут свої вже. Скляно-уранова серцевина, розкид шкоди становить плюс-мінус 75% від базового значення, збільшена ймовірність випадання крайніх значень. Це от такий перший модифікатор. Другий — автомат заряджання, час перезаряджання зменшено на 25% і паливні присадки, потужність двигуна збільшено на 50%. Є от завдання аркади, топ-10 за досвідом, ви будете отримувати 10 очок за перемогу і 5 очок за поразку. Буде своєрідна прогресія, за яку можна буде забирати нагороди. Ну і мови, само собою, посісти місце в топ-10 своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Обмеження можна виконати повторно. Друге завдання – завдати і допомогти завдати 1000 одиниць шкоди. Нагорода 10 очок за перемогу, накопичуйте щонайменше 1000 одиниць шкоди сумарно та шкоди з вашою допомогою за один бій. До 3 разів на аккаунт можна виконувати, тобто 10 очок заробляти за виконання цього завдання. Ну, якщо подивитися по самих нагородах, то ми можемо побачити, що тут будуть випадкові нагороди і гарантовані нагороди. Гарантовані, скоріш за все, не зміняться, це дні преміум аккаунта, як було раніше, і такі несуттєві нагороди, плюс до того кожен етап принесе цінні призи, включно з випадковими, друзі, серед яких можуть бути кредити, дні танкового преміум аккаунта і не тільки. Після завершення основної прогресії відкривається постпрогресія з нескінченною кількістю етапів. За кожен пройдений етап ви отримаєте кредити і випадкову нагороду з визначеного переліку. Що тут у нас за перелік? Якщо коротко, то це кредити 25, 50, 200 тисяч, особисті резерви різні, включно із 50% до кредитів на одну годину. 1 або 3 дні преміум аккаунта танкового, 25-50 компонентів, ну або вільний досвід 500 або 2,5. От, друзі, такі у нас нагороди. Ну і по правилах коротко, бої проходять у форматі 15 на 15 за правилами випадкових боїв на техніці з 5 по 6 рівні. Зводи дозволено, прогресія завдань боїв під режимах ефект несподіванки і рейкотрон не зараховується як щоденні або особисті бойові завдання, але враховується в прогресії режиму. Досвід і кредити. За бої ви отримаєте досвід і кредити, які допоможуть вам розвиватися і заробляти нагороди в процесі. Доступні ресурси: ви зможете користуватися всіма видами стандартних резервів, включно з особистими та клановими. Необмежене спорядження: під час події можна використовувати всі типи спорядження, Бонус за першу перемогу застосовується множник досвіду за першу перемогу на день, що допоможуть вам значно пришвидшити прогрес. Сховище кредитів, кредити надходитимуть до сховища, як звичайно, і ви не здобуватимете бони за бої в режимах ефект несподіванки та рейкотрони. От такі у нас, друзі, справи по цих режимах. Тепер давайте перейдемо до другого питання, а саме, яка ж, імовірно, в нас машина буде основною нагородою четвертої додаткової глави бойової перепустки 16-го сезону. Судячи з того, що вдалося дізнатися, то це у нас буде французька премстежка рівня 9 Чармурат. У нас ще буде якась колаборація, скоріш за все, ця машина буде у 3D стилі, тому знайте, що, скоріш за все, ця машина буде там і її слід очікувати. Якщо коротко характеризувати цю машину, то ми можемо побачити, що це не зовсім проста машина, в неї є механіка. Механіка ця полягає в барабані на 3 снаряда, друзі, із перезаряджанням між пострілами 2,5 секунди. Тобто потенційно ми можемо нанести 1170 одиниць шкоди за 5 секунд. Середня шкода за постріл 390 одиниць, ДПМ невисокий у базі 1820 одиниць, але, друзі, барабан на 3 снаряди, це все зрозуміло, ми розплачуємося ДПМом. По стабілізації вона така, можна сказати, поганувата, як для середнього танку, тому що в русі 0,18, при повороті шасі 0,18, але при повороті самої башти 0,08. Хороша. Оцей показник і дійсно хороший. По точності в базі 0,34, це все розкачається, буде десь приблизно 0,3. Час зведення 2-4 секунди, не самий жахливий показник, але не дуже і швидко. Тобто, звісно, це все буде розкачуватися, все зрозуміло. Швидкість польоту снарядів у нас непогана, друзі. От, наприклад, стандартний базовий снаряд летить із швидкістю 1280 метрів на секунду. Звісно, із плюсів, окрім магазина на 3 снаряда, от цього барабана у нас є динаміка, тому що як для СТ-шки вона хороша, 60 км вперед, 20 назад, при питомій потужності 21-11. Оце і дійсно хороший показник, швидкість повороту самої шасі 46-93, тобто прекрасний показник, не можу нічого поганого сказати. По башті 41-72 також непогано. Плюсом даної машини також являються кути нахилу зброї вниз, тобто мінус 12, друзі, от вона має, це дуже хороший показник від рельєфу, буде дуже добре грати, але задирається не найкращим чином 15 градусів догори. По живучості як такої немає в цієї машини, тому що корпус абсолютно картонний 35-30-30.
По башті ситуація трішки краще, але все ж таки вона не буде представляти з себе ніякої загрози іншим машинам на 9 і 10 та навіть і на 8 рівнях, тому що тут найміцніша частина 150 мм, вона буде пробиватися від маска. Якщо влучать у скос, то звісно може бути або рикошет, або непробиття. Там скоси дійсно броньовані від самої маски зброї, так скажемо. А все інше буде пробиватися без проблем. 1650 хп має наша машина, 390 нормальний огляд як для СТ-шки. От такі от справи, друзі. Подивимося, чи підтвердиться ця машина чи ні, але в будь-якому випадку у новинних джерелах, таких як WOT було зазначено, що ця машина нас здивує. Можливо, там якийсь буде унікальний 3D-стиль, а можливо, там взагалі буде якась інша машина, і ми просто-напросто не здогадуємося, ну, з точки зору гравців, я маю на увазі, ми про цю машину на даний момент. І це буде реально дуже і дуже серйозний такий, скажімо, сюрприз. Тому що там може бути 10 рівень, ну, дехто за це говорить, хто його знає, чи це буде якась акційна десятка, чи що там. Дехто каже, що це буде 11 рівень, хоча до виходу WOT 2.0, я думаю, випускати 11 рівень не будуть. Але все може бути чисто теоретично, подивимося, що ВГ нам запропонують, так скажемо. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо все ж таки до гаражу і будемо розбирати новинку, яка з'явилася неочікувано в преміум магазині, а саме новий важкий танк 8 рівня СРСР КВ-4 Турчанінова. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо в магазин. Тут у нас у найліпшому доступні зараз ці пропозиції. От набори з КВ-4 Турчанінова, найкращий до бою готовий і стандартний набір. Ціни у вас на екранах, переходимо на стандартний набір, відкриваємо дану машину. І будемо зараз розбирати, чи взагалі вона варта уваги і цих коштів, так скажемо. Відкриваємо бронювання, відкриваємо вкладочку живучості. Міцність нашої машини 1600 одиниць, оце дуже хороший, звісно, показник, тому що стандарт для важких танків 8 рівня 1500, це хороший стандарт. Тут, можна сказати, підвищений показник. Бронювання корпуса 180, 150, 140, бронювання башти 220, 150, 100. Тобто з цих характеристик ми можемо побачити, що в нас доволі непогане бронювання. Дивимося, що у нас по факту по приведеній броні. В районі 200-180 мм от НЛД, так скажемо. ВЛД 190, по башті 220, 230, 240, от маска 250. Отут найслабша зона буде, де маска закінчується. Бачите, 220 мм. Заради справедливості, скажу чесно, башта більш-менш броньована, але я не скажу, що це Дуже великі такі показники, тобто дуже часто будуть пробувати навіть башту цю машину. Я вже не кажу про корпус, який буде прошиватися. Звісно, ті, хто розумніші гравці, вони будуть грати від, наприклад, якихось споруд бортом, тому що тут дуже і дуже хороші борти. Дивіться, яка приведена броня: 310 мм, 334, 318, 309. Бачите, дуже важко машину пробити під таким ракурсом. Тут у нас 219 приведена броня, тут 210, 209. Тобто, бачите, 200 плюс робиться при ромбуванні бронювання корпуса. Отут найтонші такі, от бачите, міліметражі, 217, от плашка відкривається, ті, хто розумніші, будуть стріляти. Ну і в основному ця плашка, вона найтонша по броні буде, сюди будуть пробувати навіть під такими кутами. Це все зрозуміло. Плюс до того сама башта. От щока 220 мм, якщо під більш-менш рівними кутами, вона також буде пробуватися. Це я вам кажу за базові снаряди. А якщо буде голдою хтось стріляти, то вони ще частіше будуть пробивати. Тобто, якщо підсумувати взагалі по живучості, звісно, у цієї машини бронювання є. Дуже часто воно буде виручати, особливо бронювання бортів. Ідемо тепер далі. Відкриваємо гармату, відкриваємо вогневу міць і дивимося, що у нас є. Середня шкода за постріл 300 одиниць на стандартних базових бронебійних снарядах. Це маленький, друзі, показник. Навіть в СТ-шок 320 у багатьох, тобто це, звичайно, мінус. 225 пробування непогано, тим паче тут ББшка з хорошою нормалізацією. Але це тільки на близьких дистанціях. На 500 метрах бронепробиття втрачається до 204 мм. 1043 метра на секунду вони летять. Швидкість польоту хороша, пробиття хороше, але альфа маленька. По підкаліберу так само маленька альфа, 255 пробивають, враховуючи те, що в нього гірша нормалізація, то це небагато. Тим паче на 500 метрах цей показник втрачається до 240 мм. 1190 швидкість польоту комфортна, все класно. Ну і відносно стандартів фугаси підвищена шкода 453 вони пробивають на всіх дистанціях, 940 метрів на секунду летять. Коротше кажучи, нічого тут такого особливого я не можу вам сказати, окрім нормального пробиття на ББшках. Голда відносно стандартна, середня шкода маленька. По ДПМу 2209 не самий поганий показник, звісно, це все розкачається, десь приблизно буде 2600, напевне. Непоганий, як для важкого танка, можна сказати, ДПМ. Але розкид на 100 метрів 0,4 поганий, час зведення 2,21 не самий найкращий, але і не поганий як для важкого танку, якби у нас була хороша стабілізація, як зазначено на офіційному сайті. А стабілізація у нас, якщо довіряти TenshGG, 0,20 в русі, 0,20 при повороті Корпусу і 0,10 при повороті самої башти. От при повороті башти вона хороша, а при повороті корпусу і на ходу у нас вона погана, друзі. Це поганувата стабілізація. Так, це не сама гірша 0,24 там і більше, як є, не дай Боже, але вона не дуже хороша. В поєднанні, звісно, із рухливістю поганою, це однозначно у нас мінус. Дивіться, 30 вперед, 12 назад, при питомій потужності 12,67. Можливо, це буде відчуватися ще й більш-менш нормально. Це все треба тестувати в боях. Але все ж таки стабілізація тут не хороша, це однозначно. 0,20 це аж ніяк не можна назвати хорошою стабілізацією. Швидкість повороту шасі 22,95, дуже повільно, друзі. Ну і питома потужність, я вже сказав, 12,67. Це все дуже і дуже погано. Однозначно на цю машину треба використовувати турбонагнітач, тому що динаміка дуже і дуже погана. Скритості у важкого танка немає і огляду також немає. 350 метрів це дуже і дуже мало. Ми повинні боротися тільки на близьких дистанціях, максимум на середніх на цій машині, старатися щось відбити своїм бортом і старатися щось відбити своєю баштою. Але якщо супротивник розумний, він заряджає голду і буде вас прошивати. Тому це так собі задоволення, друзі. Можу рекомендувати цю машину лише колекціонерам і не більше. Це слабка, я думаю, буде машина. Хоча ті, хто придбали, пишіть свої враження від неї, можливо, вам вона й сподобалася, але я сумніваюся, тому що по рухливості тут біда повна. На таких машинах немає задоволення катати. По крайній мірі, в мене, я свої відчуття вам розповідаю. Плюс до того, тут далеко не хороша броня лобова корпусу. Її будуть розумні гравці, а в нас розумні гравці відсотків так 70 грає. Ну, не знаю, по крайній мірі, мені трапляється, вони прошивають мене там на Тигрмаусі чи ще десь відтанковувати далеко не завжди виходить, а тут ситуація, можливо, буде ще гірша. Хто ж його знає, пишіть свої думки на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.